Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні буду готувати варення з рожевої черешні та апельсину. Дуже смачне, гарно, о, привіт від півника вам! Гарно зберігається, ягідка ціленька виходить, така, як на мене, ледве хрумкотлива. Одним словом, то треба спробувати. А шматочки апельсину то взагалі делікатес. Чим більше апельсину додасте, тим буде смачніше. Минулого року я не одну порцію закривала такого варення, нам воно дуже подобається. І одне з першим розходиться із моїх таких заготовок. Тому нове відео знімати не буду, як я готую варення. А залишу вам посилання на відео в першому закріпленому коментарі і також в посиланні внизу під відео. Пробуйте готувати. Результат вас приємно потішить і впевнена, що це буде ваше найулюбленіше варення, тому що воно не тільки смачне, але і дуже красиве. Тому, друзі, ставте вподобайочки, не забувайте підписуватись на канал і писати коментарі. Хороші, погані, мені всі цікаві ваші коментарі. На все добре, друзі, миру, добра, пока-пока.